І з нами на зв'язку Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем». Пані Оксано, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Можливо, ви бачили, а мабуть, точно бачили, нещодавно з'явився такий певний рейтинг тих блогерів, кого слухають українці, кого дивляться в Ютубі, власне, кому довіряють. І вийшло, в соцмережах одразу почали обговорювати ось цю табличку зі списком. Там були відомі люди, виявляється, що там і російськомовні, кого слухають, власне, українці. От як ви оцінюєте зараз вподобання, власне, українців в Ютубі? Кого ми слухаємо, кому ми довіряємо і кого ми мали би слухати? Отак спитаю.
Ну, насправді те, що показали колеги з текстів рейтингу, це така своєрідне дзеркало того, що українці споживають абсолютно у всіх соціальних мережах. Тобто, якщо мова заходить за суспільно-політичний контент, за військову аналітику, то, на жаль, люди йдуть до тих джерел, які дають їм швидкі рішення складних проблем. Людям важко, втомливо розбиратися в деталях для того, щоб самостійно проаналізувати ту чи іншу інформацію. Інколи це неможливо, тому що в людини просто немає фаху. І далі стоїть вибір: або дійсно довго, або принаймні приділяючи якийсь час шукати людину, яка дійсно має фах, і, як правило, ця людина не буде давати швидких рішень складних проблем. Тобто ця людина буде говорити, можливо, десь складні речі, можливо, невизначені речі, і не буде задовільнятися потреба слухача в тому, щоб от зараз дати відповідь, а що буде з Кримським мостом, чи ось зараз дати відповідь, а коли ж закінчиться війна, там, і так далі. І тому очікувано люди йдуть до тих, хто, власне, дуже гарно дає поради і дає швидкі рішення складних проблем. Серед них, на жаль, достатньо велика кількість саме так званих хороших росіян.
Угу.
Тут додається ще другий такий важливий фактор, що багато років, багато століть нас Російська імперія вчила тому, що ось десь там в центрі щось хороше, а у нас тут на периферії щось погане. І, на жаль, людям це вкарбувалося в голову, і якщо вони бачать людину, яка дає прості рішення складних проблем, та ще й це десь людина з російською пропискою, і ще й вона так гарно ганить Путіна, чи навіть матюкає його негарними словами, абсолютно справедливо, то, відповідно, це точно там хороший експерт. І, на жаль, ось цих два моменти, тобто бажання отримувати прості рішення складних проблем і ось ця російська прописка, ось вони і складають таку основу і топ всього споживання в будь-яких соціальних мережах українців.
Угу.
А як ви вважаєте, пані Оксана, а чи варто зараз українцям виробляти продукти? От я маю на увазі саме зараз, так, уже скільки часу пройшло з повномасштабної війни, виробляти продукти, які налаштовані і орієнтовані на російську аудиторію. Так, знаєте, от є такі, заходиш в YouTube, там хтось розказує, пояснює, щось звертається до росіян. Наскільки ось це ефективні звернення, як ви вважаєте?
У мене немає досліджень, тому я скажу свою суб'єктивну думку. Ось, на мою суб'єктивну думку, це достатньо невдячна справа, тому що переконати в чомусь росіян зараз фактично неможливо. Ось, проте є продукти, які, зокрема і блогерські продукти, на кшталт Дениса Казанського і так далі, які достатньо непогано працюють з цим контентом і на цю аудиторію.
Угу.
Тобто вони давно на ринку, вони мають свою аудиторію і вони мають певний голос туди. Чи цей голос здатний щось змінити? Я в цьому дуже і дуже сильно сумніваюся. Чи має він право на життя? Звісно, має, і певних цілей він може досягати. Проте, якщо ми говоримо, наприклад, про використання там державних коштів чи якесь там створення нових продуктів зараз, як ви кажете, то це така достатньо сумнівна інвестиція і часу, і грошей.
Угу. Ну так, я не говорю зараз про Дениса Казанського, у нього, ну, це якби окрема категорія, у них своя аудиторія, напрацьовані там роками глядачі. Я маю на увазі ось такі свіжі там раз по раз з'являються. Я розумію, навіщо вони це роблять, ну, там, можливо, для хайпу, для монетизації. Але ж українці все це дивляться так само.
Це найбільша проблема, тому що, власне, ми живемо в двомовному, хотіли б ми цього чи ні, ми живемо в двомовному інформаційному просторі. <clears throat> Хотілося б, щоб до цього додалася ще й англійська мова, але українці споживають і російськомовний, і україномовний контент, і якщо щось сказано російською мовою, навіть на російську аудиторію, як задумує автор, то це все одно почують українці. І, власне, те, що ефективно або потенційно ефективно звучить для російської аудиторії, на жаль, може мати абсолютно інший ефект для української аудиторії. І про це автори, які говорять ці слова, на жаль, дуже часто забувають, свідомо чи ні, і це має, на жаль, такий інколи зворотній ефект. Тому українцям, як завжди, потрібно думати про підтримку українського контенту і всіляко його підтримувати, але не просто українського будь-якого контенту. Якщо людина стає на таку площину експертних оцінок, то, власне, ще й перевіряти експертів, тому що дуже часто люди, які мають мільйонні аудиторії, люди, які говорять гарно, стабільно, постійно, ось вони не завжди є реальними експертами і не завжди вони дають корисну інформацію.
Угу. Пані Оксано, так як знайти того експерта, який україномовний, орієнтований на Україну, знається в тій чи іншій царині, так? Тобто, як українцям зараз обирати експертів, кого слухати, а кого не слухати? Можливо, є якісь там відмінності?
Перший і дуже важливий момент. Легкого шляху немає. Немає якогось такого от магічного одного якогось критерію, на який ви звернете увагу і зрозумієте, перед вами експерт чи ні. Тобто потрібно приділити кілька хвилин, інколи півгодини свого часу для того, щоб це визначити. Це перший важливий момент. Другий важливий момент, навіть українська, російська мова, вона може бути визначальною, тому що, як мінімум, вона забере тих експертів, які можуть навіть бути хорошими, але вони говорять для російської аудиторії. Тобто другий важливий момент – це українська мова. Третій дуже важливий момент – це фах цієї людини. Тобто, якщо ми говоримо про військового експерта, то це має бути військовий з військовою освітою, який в ідеалі мав досвід війни, саме нашої війни, тому що наша війна і афганська війна – це дві різних війни. Ось далі, якщо людина має військову освіту, якщо людина має досвід того, що вона воює, далі ми звертаємо увагу, чи воювала, далі ми звертаємо увагу, яка позиція, яке звання цієї людини було, які вона задачі виконувала. Тому що людина, яка просто була солдатом, вона дуже добре може орієнтуватися в якихось оперативних моментах. Якщо ми говоримо про стратегічне планування, то ця людина не може бути, тому що вона не приймала участь і вона не може робити висновки стратегічного рівня. Дуже така часта помилка, яку ми зараз бачимо в нашому інформаційному просторі, це те, що людина, яка зараз воює, ось, яка є солдатом або там сержантом, її включають в ефіри чи беруть в неї коментарі на рівні Залужного, а оцініть контрнаступ, а що ви думаєте і так далі. Це дуже важлива помилка, тому що солдат, який зараз на передовій, він добре бачить те, що він бачить своїми очима. Ось він може сказати свою суб'єктивну думку про те, що він бачить своїми очима. Він не знає, що роблять розвідники, що роблять сили спеціальних операцій, що роблять інші підрозділи, як вони координуються, які їхні дії. Він стосовно цього може висловлювати свою суб'єктивну оцінку, яка дуже часто не ґрунтується навіть на якійсь об'єктивній інформації. Проте, оскільки в людини є висока довіра до військових, до наших збройних сил, то коли людина бачить людину в українській військовій формі, ще якщо вона зараз знаходиться на фронті, то це апріорі така галочка, що цій людині можна довіряти, і все, що ця людина говорить, це правда. І тут вже дуже багато залежить від чесності цієї людини, яка перед нами. Якщо це дійсно людина, яка може чесно сказати, що там ось я висловлюю свою суб'єктивну думку, і я там не можу оцінювати дії генерала Залужного, ось, чи генерала Сирського, чи будь-кого з головнокомандувача, тому що я не знаю, це одна справа. Якщо людина хоче отримати лайк, якщо людина хоче отримати хайп, вона буде з дуже таким розумним лицем розказувати ті речі, до яких вона не має ніякого стосунку. Тому, коли ми вибираємо військових експертів, ми звертаємо увагу, ми гуглимо, яка освіта, де ця людина служила, і чи вона просто була умовно прапорщиком і працювала там на складі, ось, і ніякого, на жаль, відношення немає там до стратегічного планування чи бодай тактичного планування якихось операцій, чи це дійсно бойовий офіцер, який зараз в запасі, який має військову освіту, який дійсно може говорити фахово про якийсь певний вектор планування і так далі.
Угу.
Дуже важливо ще розуміти, що експерт, він не може бути експертом у всьому. Якщо це військовий експерт, то він може, наприклад, говорити про планування операцій, але він не експерт в міжнародній політиці чи в економіці і так далі. Якщо людина експерт в економіці, то вона не є військовим експертом і так далі. Як би нам не хотілося спростити наше життя з точки зору того, щоб не от там знайти собі одну людину, і вона знає відповіді на всі запитання. На жаль, такого не буває. Тому ключовий, напевно, критерій, якщо все зводити там до чогось одного, це не шукати собі універсальну людину, яка ще й має відповіді, легкі відповіді на складні питання.
Ще, Оксано, не знаю, чи помітили ви таку тенденцію, це моє особисте спостереження. Дуже багато експертів зараз, різноманітних, говорять про таку швидку перемогу. Я розумію, що, вочевидь, є запит у українців почути якісь приємні новини. Так, ми ж не можемо постійно там в ефірі говорити там 200-ті, 300-ті, там вбили, там поранені, там заміновані території і так далі. І, вочевидь, експерти, розуміючи, що українцям потрібна якась, ну таке, знаєте, щось солоденьке, то і вони зараз внесуть в маси такі меседжі про швидку перемогу, про якісь там вдалі операції, яких насправді, ну, військові про ці спецоперації там ні сном, ні духом. Або говорять про те, що там Росія впаде, імперія розвалиться і все, вони вже там загнивають на болотах. Ну це ж насправді не так. Ось такі маніпуляції ви помічаєте?
Ну, насправді це є оці прості рішення складних проблем, і насправді вони відбуваються з перших днів війни і з перших днів повномасштабного вторгнення. Просто кожного разу вони адаптуються під ту чи іншу ситуацію. Там на початку повномасштабного вторгнення це було про 2-3 тижні. Ось зараз це про те, що от контрнаступ вже почався і вже завтра він має бути переможним і так далі. Насправді, як сказала колись одна дуже фахова людина Любов Цибульська, ось люди, які мають аудиторії і які не мають фаху, ось вони де-факто здійснюють злочин перед людьми, коли дають їм подібні обіцянки нефахові. Ось, і насправді це стосується будь-якої сфери, не тільки військової, коли людина думає, що вона має певний фах і вводить людей свідомо в оману або несвідомо в оману, але на широку аудиторію. Тому коли хтось дає якийсь певний прогноз, він має відповідати за те, що він говорить, або він має його детально обґрунтовувати, щоб з цього обґрунтування людина розуміла причинно-наслідкові зв'язки і могла сама якось робити висновки чи бодай їх коригувати. Або людина не має мислити категоріями, що ой, мені мої джерела сказали, або я маю відчуття, ось, що ось це відбудеться таким-то чином і так далі.
Угу.
Насправді це про те, що такі заголовки, такі ефіри, вони продаються краще, мають більшу аудиторію, мають кращу монетизацію і, звісно, вони вигідні тій людині, про яку це говорить.
про яка це говорить. Але це, на жаль, може вводити людей в оману. Ну, наприклад, якщо ми навіть проаналізуємо, щоб зрозуміти, як це працює на прикладі пана Буданова, ось, то те, як пан Буданов, він вводив росіян в оману багато місяців стосовно нашого контрнаступу, стосовно наших наступальних операцій і так далі, але при цьому не говорив про те, що українці, я це говорю не для вас, ось, у мене взагалі є розвідник, я маю займатися певними спецопераціями, а не інформуванням населення і так далі. От саме через те, що українці ну, не зробили навіть такого короткого кроку для того, щоб зрозуміти, а чому ця людина взагалі таке говорить, а чому вона це говорить з такою частотою, попри те, що багато хто роз'яснював це, люди в це повірили, люди ввелися в оману, і лише там, коли в травні в своєму одному з інтерв'ю пан Буданов сказав, що так, я розумію, що я дезорієнтую українців, але це та ціна, яку ми платимо за ефективне дезінформування ворога, люди звернули на це увагу. От, тому хто б нам не говорив і що б нам не говорив, ми завжди маємо взяти паузу і піти перевірити цю інформацію з кількох джерел і проаналізувати, хто взагалі ця людина, чи до нас вона говорить. Тому що зараз іде інформаційна війна, вона йде зі всіх сторін, і це абсолютно нормально. І тому, що б ми де, в якому джерелі, українському, російському і так далі, не почули, ми маємо бути свідомими тому, що це може бути частина інформаційної війни.
Пані Оксано, як ви інформаційно зараз оцінюєте телеграм-канал? Вочевидь, вже українці всі обрали собі там певні канали, які вони читають, і не орієнтуються вже на якісь нові, чи навпаки?
Ну, по-перше, вони є дуже різні. Є телеграм-канали реальних медіа, які перевіряють інформацію і в яких можна брати інформацію так само, як з їхніх сайтів. І тут я вчергове порекомендую звернути увагу на Інститут масової інформації і їхній рейтинг білих медіа, де найбільш об'єктивні на момент цього аналізу медіа присутні, саме онлайн-медіа. Якщо ми говоримо про типи шкідливих телеграм-каналів, то, напевно, найбільш шкідливі і найбільш масові – це так звані агрегатори новин. Тобто, коли перед нами канал, який постійно і дуже швидко продукує новинну інформацію, ви от ніби його відкриваєте і таку швидке медіа отримуєте. Ось, але при цьому, коли ви заходите в опис каналу, ви не бачите ні що це за медіа, і це не медіа, ви не бачите жодної людини, яка за це відповідає, тобто ніхто не несе відповідальності за те, що там публікується. Такі агрегатори новин, вони, як правило, мають дуже велику аудиторію за рахунок того, що вони дуже швидко публікують всіляку правдиву і брехливу інформацію, яку хочуть почути люди. Ось, і вони заробляють гроші на цій аудиторії, розміщуючи потім рекламу. Але ціна цьому – це наша дезорієнтація, тобто те, що нас фактично вводять в оману. Тому я вчергове застерігаю просто від таких агрегаторів новин відписуватися або не брати з них інформацію.
Ось другий шкідливий – це в такі мережі російських телеграм-каналів, які вже неодноразово викривали і Служба безпеки України, і журналісти, і багато хто інший з дослідників, де системно публікується російська дезінформація. Причому публікується з 18-19 року. На жаль, ці телеграм-канали ніяк не можна закрити, тому що це може зробити тільки, власне, Телеграм, а він цього, на жаль, не робить. Ось тому ми можемо про це інформувати. Тому кожен, хто користується так званими анонімними телеграм-каналами, які дають нібито інсайдерську інформацію, будь ласка, зайдіть в Google і напишіть ФСБшні телеграм-канали або ворожі телеграм-канали. Там є цілі списки, там їх понад 100, вже зараз і більше, і ви просто зможете від них відписатися, тому що це от такий другий дуже шкідливий вектор в Телеграмі. Насправді, ось ці агрегатори новин і так звані телеграм-канали-інсайдери, вони, на жаль, дуже значну частину самих телеграм-каналів займають, і дуже багато українців на них підписані.
Почули вас. Підписуйтесь на Телеграм П'ятого. У нас завжди офіційна і перевірена інформація. Буду рада, якщо ви станете підписником нашим. Дякую вам за те, що роз'яснили, і дякую вам за те, що ви робите. Оксана Мороз була з нами на зв'язку, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем».